Привіт! Я Ян, один із засновників Gulbash Open Air Fest. І ви зараз дивитесь відео, котре мало вийти, ну, місяців вісім, коротше, назад. Але дякуючи нашому фотографу Владу, котрий дуже довго його робить, а потім втратив наші файли, того ми записуємо його прямо зараз і тут, у бейсменті у Гульбару. За цей час змінилося теж дуже багато всього. Якщо ви досі не були в Гульбарі, це наш бар, який ми відкрили буквально декілька місяців назад, то будемо раді вас бачити в гостях. Ми працюємо з середи по неділю, це така коротенька реклама. От, але сьогодні ми зібралися не для того, адже це відео як aftermovie після Gulbash дві тисячі двадцять чотири, щоб показати, що там взагалі відбувається, як це виглядає. А, звісно, цей рік буде краще, ми зробили дуже багато висновків. У нас, якщо що, є отак от два листа, чотири пунктів, шістдесят, що треба покращити, то цього року команда набагато більше. Ми вже підходимо з досвідом роботи по минулому року, що було не так, що треба виправити, де треба більше людей, де треба команди, project management і вся ця весела історія, котрої минулого року трохи не вистачало. Згоден, минулий рік був не ідеальний, але все ж ми робили просто максимум максимальний з того, що можна було витиснути, враховуючи, що ми ніколи цим не займалися, і в нас категорично не вистачало а, людей. Отож, сама ідея фестивалю з'явилася як щось більше, ніж просто гульба. От, адже треба рости, треба розвиватися. І оце от були дві ідеї паралельно. Одна бар, друга фестиваль. Фестиваль було реалізувати трохи таки легше і швидше. Того у травні минулого року, після довгих-довгих міркувань робити це, не робити і пошуків місця, все ж вдалося знайти Beaverfoot Lodge, котрий був згоден прийняти перший український фестиваль «Великий в горах». От. Насправді, до моменту, поки він пройшов, вже був ще один, але то вже зовсім інша історія. Наш фестиваль ми вирішили робити е, доволі великим і серйозним, того на це потрібно було більше часу на підготовку, на що пішло того року три з половиною місяці. Якщо ви зараз думаєте, що це багато часу, вам так тільки здається, бо поки ви ще не робили свій фестиваль.
В мене є директорка, її звати Марія. От, її написали організатори і запросили нас на концерт. Тобто я не впав сюди з неба, не спустився на парашуті. А це, в принципі, як це не парадоксально, достатньо такий типовий концерт Піанобой на фестивалі поки що. Що буде далі, я не знаю, тому що щойно мені показали на відео в телефоні відео а, Північного сяйва. І якщо вдасться його тут побачити, тоді, безумовно, це буде незабутній, незабутній вечір. Тому що я його раніше ніколи не бачив.
В Україні його не показують поки що.
Коли ти робиш фестиваль, то це е, час пролітає просто так. Пум, і вже три з половиною місяці пройшло, в тебе там щось не забукано, там щось не продумано, там не вистачає людей, там не ясно, хто приїде, там не ясно, хто за це відповідає, і так далі. От. А тож на цей рік, як я сказав, ми маємо плани і хочемо показати, як це можна зробити краще, більше, якісніше, цікавіше. Ми працюємо над цим фестивалем більше часу, тобто у нас був цілий рік, ми вже з вересня продавали квитки, звісно, дивилися, можливо, інші місця, але повернулися до тієї самої локації. От, адже, як ви бачите, види взагалі, котрі м, триста шістдесят градусів навколо тебе, порівняти важко з чимось. То наче в нацпарку, але при цьому це приватна територія, де можна випити українського пива або піти там з'їсти чогось українського на кухні, де готують українська команда, де приїжджають українські артисти, хедлайнери. Всі ці люди викладаються на повну, щоб створити ось це свято для вас, де ви могли трохи видихнути і відчути себе як вдома. Ну, сподіваюсь, в гарному розумінні цього слова. Отож, що вам сказати, як проходив взагалі фестиваль? Це був дуже важкий період емоційно для всієї команди. Майже ніхто не спав. Ми спали реально по три-чотири години. У нас була окрема кімната, от двомісна, в котрій жило сім людей, але це вже теж трохи інша історія. А, адже ми там майже не спали. Давайте почнемо з цього. Тобто проходили там... Ідея була фестивалю, що він був нон-стоп, і на цей рік так не буде. Всім треба спати, і нам теж. Тобто, і того цього року все буде тушитись, думаю, десь о третій, можливо, четвертій ночі, і там уже тільки ближче до дванадцятої буде починатися якась денна програма. До речі, сам фестиваль – це ж не тільки музикальний проєкт, а це про поєднання людей, про нові контакти, нові знайомства. Тобто проводиться дуже багато ентертейменту, денного навіть, котрий допомагає вам ситуативно, без, без якихось там тіндерів знайти класних людей навколо вас, умовно кажучи. То проводились мафії, проводилися квести, проводилися якісь йоги, зарядки, і все це планується проводитись і цього року, тільки в більшому, більшому вимірі. Тож, тож того року, після цих чотирьох днів, де ми спали по три-по чотири години, звісно, приймати рішення адекватно було вже доволі важко, ти просто ходиш весь день як в якомусь тумані. А, але, але це цікавий досвід. Я, я, мій батько завжди казав, що життя вчить е, дуже якісно і дорого. Оце і емоційно, і психологічно, фінансово. Це дуже дорогий досвід, який неможливо отримати інакше, ніж просто взяти і зробити.
Вот. Е, чи зробили б ми це знову? Ну, як бачите, таки робимо, оскільки фестиваль у дві тисячі двадцять п'ятому році таки запланований. Але от не знаю, чи буде він в майбутньому насправді проводитись у горах. Ми знову стикаємося з тим, що це дуже далека локація, ніхто не хоче туди везти, туди дуже важко отримати страхування, доставки, це все час, витрати, бензин. Того, можливо, можливо, я отак вам роблю такий легкий натяк на те, що це буде останній фестиваль у горах, то будьте дуже обережні і скористайтесь, будь ласка, цією можливістю, адже м- порівнювати фестиваль в місті і трьохдобовий open air у горах, можливо, в найпрекрасніших просто горах цієї планети, це все ж дві різні речі. Тобто різні бувають фестивалі, але цей особливий. І я рекомендую вам дуже до нього доєднатися, щоб відчути, відчути не тільки ось ці кадри побачити або почути те, що я сказав. Те, що відбувається на Гульбаші, лишається на Гульбаші, як в Лас-Вегасі. Того, а, того рекомендую все ж залишити собі оцей короткий пам'ятку в голові до самої пенсії і згадувати, як же було тоді круто. Чекаємо.
Вийшло супер-супер офігенно, здорово, вайб супер крутий, різношорстні люди, але настільки близькі, контактні і супер е, лагідні один до одного. Я б хотіла, щоб це збереглось, і наступного року ми все-таки зустрілися таким іншим колективом, але оцей крутий вайб він все-таки зберігся.
В кожній палаці можна було підійти і попросити на, налити або сигаретку стрельнути.
Круто.
Всі наші люди дуже дружні, і ніхто навіть не відказував.
Розкажи, розкажіть, що, що сьогодні, вообще, де ви, перший вопрос?
Що ми чудили сьогодні?
Ні, ні, де ви, де ви, де ви, не що ви чудили? Держи тільки мікрофон, щоб тут було. Все нормально.
А перший вопрос який? Що ми де ми робимо?
Просто де ми?
А що сказати, в горах?
Я просто нічого, я ж хочу, я, я просто питаю, де ми зараз? Типа, що ми, що ви тут робите? Що вообще, де ми зараз?
Будуни.
Що? З селі Будуни?
А, будуни.
У нас...
Ладно. Так, що там? Ми знаходимося на Гульбаш Фесті в Британській Колумбії.
Ну.
Дуже гарна атмосфера, гори, все просто чудово, класно провели час, відпочили, м, насолодилися вайбом цим.
За останні два дні я почухав себе, наче я приїхав в Україну. То що таку кількість українців на квадратному цьому кілометрі, чи скільки тут площа, мабуть, здається, набагато більше. Е, і я, типу, такого не бачив останні два, більше двох років вже з початку війни. Е, якщо хтось живе в Канаді і хоче відчути, що таке Україна в Канаді, то, чуваки, це, це те місце, ви можете це почухати на всі сто відсотків.